Усім привіт! Якщо ви увімкнули це відео, ви любите читати, я люблю про це поговорити. Сьогодні до вас прийшла із влогом. Будемо читати із вами книги видавництва Старого Лева і ділитися всякими милими, затишними речами, трошки кулінарією планую зайнятися, трошки ще якимись такими домашніми справами, показувати вам <laughs> краєвиди за вікном. От, і будемо сподіватися, що буде тут багато затишку. І традиційно кажу, що в описі до цього відео є дуже багато корисної інформації про нашу крафтову майстерню «Свічкарка», про книжковий шаблон з усіма потрібними книголюбу речами в застосунку Notion, який я розробила. Також є посилання для ознайомлення, що це за шаблон, як він може бути вам корисним. Ну і, звичайно, наша ініціатива «ЧитаюДляЗСУ». Не буду довго затягувати цей вступ і відразу покажу книгу, яку розпочала читати. Це «Ідеальна пара» від Елін Гільдербранд. І це детектив, який, направду, більше про літо, адже в момент смерті події відбуваються влітку, але, як на мене, в принципі, це можна читати будь-коли, тому що тут будуть і відвітлення в часі, тут будуть стрибки у часі, і ми будемо під час різних пір року спостерігати за розвитком цієї історії. Але головна зав'язка в тому, що у нас весілля, заможній хлопець, із заможньої, точніше, родини, дівчина із такої простої родини, і вони збираються грати весілля, з'їжджаються гості, мальовниче місце на березі океану, пляж, пісок, теплі заходи сонця, вечірки передсвяткові і все в цьому розрізі. Але за день до весілля, фактично в ніч перед весіллям, якось так здається, Стається щось дивне, і на наступний ранок дружку нареченої знаходять мертвою. Вона у воді, в океані, незрозуміло, якого характеру це смерть, чи це було вбивство, чи це самогубство, чи це нещасний випадок. І ми відразу бачимо двох детективів, які починають розслідувати цю справу. Як вони говорять, за 30 років це третє вбивство, і раз на десятиріччя якраз стається щось таке подібне. І от чергове десятиріччя і чергова така химерна справа. Починаю спілкуватися з усіма людьми, які присутні на цьому весіллі, з ключовими персонами. І ми почергово будемо знайомитися також із різними учасниками цих усіх подій. Перші 100 сторінок йшли навправду доволі таки легко, доволі розмірено. Я б не сказала, що тут дуже багато динаміки, але в нас є вже якась зав'язка, і далі ми будемо спостерігати за розвитком цього сюжету. Продовжую читати, і що я можу сказати? Тут ми будемо бачити історію водночас від, в принципі, усіх ключових героїв, які є в цьому детективі. Тобто це наречена, це наречений, друг нареченого, мати нареченого і нареченої, родина, друзі, одним словом, всі ключові персони, які тільки можуть бути в цій історії. Хто залучений, той і буде нам потроху оповідати цю історію, і буде складатися загальна канва. Плюс ми будемо бачити відразу кілька <laughs> часових проміжків. Тут буде і, типу, наш час, коли відбувається саме вбивство, коли сталося вбивство тире нещасний випадок, ну, тобто йде розслідування, так, і будемо відхилятися і на кілька років назад, аби зрозуміти, як, наприклад, наречені познайомилися один з одним, і не тільки. От, будемо бачити певну передісторію того, як закладалися певні зв'язки і стосунки з різними персонажами. Тому, в принципі, мені легко читаються ці всі часові перестрибування, оці коливання в роках. Мені не заважає це у сприйнятті. Якщо говорити по розслідуванню, поки що, в принципі, нічого дуже не зрозуміло. Ну, у нас є натяк на одного із персонажів, і він себе так і проявив, в принципі, втікаючи від поліції, даючи хибну інформацію, відверто брешучи. От, і поліція його викрила, оскільки це ще й маленьке містечко, в принципі, поліція може багато яких речей перевірити, там, чи дійсно ця людина була в тому-то барі, в той-той час, чи дійсно вона там скористалася послугою таксі, чи ще комусь. Одним словом, детективи швидко комусь дзвонять із різних контор, перепитують, а той та там-то був, і легко все можна перевірити. І один із цих учасників подій, скажімо так, спалився, його засвітили, він почав тікати, і я, начебто нас направляють в цьому напрямку, але ми ж розуміємо, що це такий перший вкид, і, скоріш за все, це для відводу очей, і щоб ми не відразу здогадалися, що до чого, і що, чому і як сталося. Одним словом, читаю далі для того, щоб зрозуміти і розплутати цей клубок невідомості, назвемо це так. А тут я розпаковую посилочку, яку замовляла на сайті Sinsay ще восени. Тут безпосередньо кілька речей, які я шукала в офлайн-магазині, але там їх не було. Зокрема, наприклад, ось така чашка із таким відьомським капелюшком. Візуально дуже гарна, але на практиці незручна. Там є такі бортики на краю чашки, які не дозволяють нормально пити з неї якусь рідину. І, в принципі, така сама проблема із цією чашкою гарбузиком. Навіть тут на відео видно ось ці широкі такі бортики, через які важко будь-чому виливатися. Через це я трохи засмутилася. Засмутилася із приводу цієї шкатулочки для прикрас, тому що вона мені прийшла із ось таким от браком, із тріщинами на задньому плані. Але я почитала умови повернення на Sinsay і зрозуміла, що мені простіше просто поставити її таким боком, щоб я не бачила тих тріщин, і мовчки користуватися нею за призначенням. Ну а те, що я найбільш чекала і чому найбільше була рада, бо воно ціле прийшло, це ось така от коробочка, яку я стала використовувати для моїх читацьких дрібничок. Зокрема, наприклад, я взяла всі мої закладинки, відібрала по розміру ті, які можуть поміститися в цьому контейнері. Довгі закладинки, на жаль, туди не влазять, доводиться їх все ж таки зберігати окремо, а ось такого от формату сповна підходять. І зараз якраз я відбираю їх із цього стаканчика, який вже переповнений, і буду розміщувати на нижньому ярусі цієї скриньки. Як бачите, закладинок в мене багацько, деякі з них навіть я посписувала, повикидала, а ті, що мені подобаються, а це більшість, я залишила.
А от на верхньому ярусі я вирішила тримати те, що має бути завжди під рукою. Це стікери обов'язково, в мене їх теж, в принципі, як на мене, багацько. І вони є різних кольорів, різних розмірів, різних форматів. Усе також складаю в цю скриньку. Додаю туди також ще стікери, які можна використовувати, щоб щось писати і ліпити на сторінки, а також магнітні закладинки.
І так, я вже дочитала «Ідеальну пару». І, знаєте, це із розряду тих книг, де абсолютно в кожного є секрет. В когось він страшний, в когось він буде якимось, не знаю, відразливим, ганебним. Але майже в кожного персонажа, якого демонструють в цьому детективі, у нас буде якась своя потаємна історія, якась таємниця, яку вони будуть змушені пояснити, викрити, одним словом, <laughs> розповісти як мінімум нам. І я десь підозрювала, що може саме так розвиватися подія, що саме в цьому може бути заключатися ідея. В принципі, вона не якась там супернова. От, з приводу смерті дружки, то я, в принципі, не була впевнена, що саме так все могло статися, але я розуміла загальний концепт, куди це все рухалося. От, і, можна сказати, в принципі, в багатьох речах ця книга була для мене очікуваною в тому, куди все, як все розкладалося, куди все рухалося, а от якими методами, ось цим так, от цим авторка вже трохи урізноманітнювала і безпосередньо мене дивувала. Тож, загалом, в мене, знаєте, якісь такі поки що трохи сумбурні враження від цієї книги. Вона дуже легко читається, дуже швидко читається, цей об'єм просто не відчувається. І мені цікаво буде подивитися серіал, говорять, що він відмінний від книги, цікаво тепер буде порівняти. От. І я вже почала читати наступну книгу, також видавництва Старого Лева, це Анна Дьоміна і її «Вроцлавіта». І це кардинально протилежна книга по відчуттям, по вайбам, по історії. Це дуже теплий, затишний, такий козі роман, я навіть, мабуть, могла сказати, про дівчину, яка родом з України, але живе у Вроцлаві, працює там на компанію IT, і в неї є син.
якого вона виховує, можна сказати, сама, але разом із нею поїхав в Вроцлав її дід, нашої головної героїні Віти, і допомагає їй там виховувати хлопчика, ну, підтримувати хоча б в чужій країні. От. І ми бачимо історію Віти, як вона переїхала у Вроцлав, історію того, хто є батьком хлопчика, чому дівчина сама його виховує, як їй важко і в чужій країні. От, і тут, до речі, події до 2022 року відбуваються, якщо що, як просто, <laughs> які бувають смішні і не дуже речі у вихованні дітей, які можуть бути негаразди, приколи, витівка і все тому подібне, але все одно це якось все дуже мило і ніжно передано. От, і тут накльовується любовна лінія в головної героїні, от, за чим мені цікаво спостерігати. Загалом такий дуже теплий, дуже, знаєте, я б сказала, прям осіння така історія. І от дуже легко вона йде, і легко і дуже приємно її читати. Я думаю, буквально за два вечора вона може дуже легко піти. Тут всього ну, і 300 сторінок немає. Я думаю, що вона просто за пару вечорів зараз в мене швидко і поляже. І так, я дочитала вже Вроцлавіту від Анни Дьоміної, і дуже приємні і теплі враження залишається книга, адже в ній насправді ціла концентрація якоїсь віри в себе, якогось відновлення, якоїсь наснаги і чогось теплого, сімейного, чогось рідного і затишного. Мабуть, в першу чергу хоче нам продемонструвати дівчину, яка рано стала матір'ю, але, попри все, намагається, бореться, робить все, що тільки може і не може в її становищі, і намагається не опускати рук.
Яку вона силу любові вкладає в свою дитину, як вона старається зробити все, аби він був щасливий, але при цьому намагається жити своє дівоче, жіноче життя, гуляти, відпочивати, проводити час із колегами, шукати своє кохання і кохати. І от це історія про дівчину, яка намагається бути водночас і хорошою матір'ю, і водночас не зрадувати себе і своїм бажанням, про всі труднощі, які можуть бути на цьому шляху, про певні сумніви, які можуть виникати, про певні зневіри, які можуть бути. І все ж таки тут буде про складність життя і адаптацію українців в іншій країні, що все ж таки, де б ти не був, це не буде твоєю батьківщиною, тебе до кінця можуть не сприймати своїм, скільки б ти часу там не проводив. Що єдине, для мене все ж таки ця книга була трохи далекою, тому що ось цю долю материнства я не могла психологічно розділити і зрозуміти, попри те, що насправді головна героїня – це моя однолітка, але відверто я, знаєте, начебто читала про когось дуже набагато старшого, ну так от емоційно в мене так це відчувалося. Ну, не можу повноцінно зрозуміти всі ті проблеми, які виникають у головної героїні. Тому я б, певно, рекомендувала цю книгу вперше читати тим, хто вже має діток і може зрозуміти певні такі життєві проблеми, які можуть виникати на шляху робочому, особистому, так. І, мабуть, такі люди більше можуть зрозуміти і провідчувати всі от тонкощі цієї книги, які заклала Анна Дьоміна в менш ніж 300 сторінок історії. Тож, ось такі от дві книги були у цьому влозі, абсолютно різні, але я люблю, коли враження дуже різні, я люблю, коли емоції різні, і ти можеш їх якось відразу на контрасті провідчувати. Дякую, що були зі мною, дякую, що дивилися це відео, і побачимося в наступних роликах.